Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах. Христос воскрес із мертвих, клоняємося триденному воскресенню. Ваш батько отримав нагороду. Нагороду, яка би мала вручатися врочисто перед громадою, але ми вважаємо, що тут є практично вся Золочівська громада зібрана. То тому прийми від нагороду твого батька орден за мужність третього ступеня, але, напевно, найбільшою нагородою це є свобода. Шануємо і пам'ятаємо своїх, завдяки яким ми дихаємо вільним повітрям. Прийти відмітитись на цвинтар можна дуже скоро, але шану ми мусимо вчити віддавати тим, завдяки кому ми живемо. Христос воскрес!
Дуже дякую нашому капелану за те, що так урочисто нагородив чоловіка мого посмертно тою такою відзнакою. Серце крається, дуже тяжко жити, дуже тяжко прийняти то, але тим не менше мусимо допомагати армії, мусимо розуміти і дбати за живих. Хочу потішитися і подякувати похреснику Василя, бо днями ми передали прибор нічного бачення нашому командиру в третю роту, мають передати, і готується ще один прибор. Тому призиваю всіх, хто тут, за те, що ми живемо, за те, що ми маємо як святкувати, зустрічатися з родиною, дбати за тих, хто закриває над нами небо, дбати копійкою, молитвою, дбати неустанною поміччю всім воєнним, які, які є на фронті, які прибувають на лікування, які прибувають до родин, шанувати їх, щоб вони знали і гордилися тим, тим, кого вони захищають. Слава Україні!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Каже апостол Павло, якщо Христос не воскрес, то марна наша віра.
Ми здобудемо обов'язково свободу, обов'язково здобудемо перемогу. Їхня смерть не є марна. Ні одна їхня смерть не є даремна, не є вона беззмістовна, але вона всім нам дала свободу, всім нам дала можливість дихати вільним повітрям, чути себе вільними людьми, сісти до сніданку великоднього і просто жити на своїй землі. Це ніби так просто. Але цього року це так багато і це так важливо. То нехай так буде далі.